Дітки, а зараз я пропоную вам послухати оповідання Михайла Пляцковського «Конкурс краси».
Конкурс краси. Ця історія про павича, про красивого павича, навіть про дуже красивого павича. Коли він проходив головною вулицею, поважно розпушуючи свого пишного, різнокольорового хвоста, то всюди танцювали веселі сонячні зайчики. «Ох, яке в нього пір'я!» – вигукувала зебра тільняшка. «Та що там пір'я?» – завмирав від захоплення носорог Туп-Туп. «Ви погляньте, яка в нього хода!» «При чим тут хода?» – встряв у розмову жираф Довгов'язик. «Ви зверніть увагу на його тонку шию». А мавпа Банана, співробітник газети «Вечірні джунглі», нічого не говорила. Вона просто написала вірша. Всі милуються павичем, в душі усіх солодкий щем, адже таку красу видно навіть за версту. І цей вірш ледь не надрукували, але раптом трапилася несподіванка. Павича запросили на конкурс краси, у якому брали участь всі місцеві красуні та красені. Кожен з учасників мав сам заповнити особливу анкету. І коли члени журі прочитали те, що написав знаменитий павич, <clears throat> то із жахом почали ковтати заспокійливі таблетки. На картці, заповненій павичем, було безліч помилок. Голова журі Лев Нокаут тричі прочитав анкету, почухав лапою свою густу гриву і промовив: «У житті не зустрічав такого безграмотного красеня. У нього ж суцільні помилки. Він жодного слова не написав правильно. За такі помилки я б одиницю з мінусом поставив», – обурено вигукнув папуга Ей, поправляючи окуляри на дзьобі. «Це ганьба!» – обурилася пантера киця. «Вирішено!» – стукнув лев Нокаут лапою по столу. «Павича до нашого конкурсу не допускаємо». «Але ж він такий красивий!» – спробувала заступитися за бідолашного зебра тільняшка.
У павича, здається, з'явились захисники, похмурився Лев Нокаут. Тож проголосуймо. Я проти. Хто за? Піднесіть лапи. Однак ніхто з членів журі не проголосував за павича, навіть зебра. Павич образився на всіх звірів і з тих пір ні з ким не вітається. Проходить повз, гордий і надутий. А чого ображатися? Краще грамоті навчався б і перестав чванитися.
Отже, важливою є не лише краса зовнішня, а й внутрішня, наші вміння, наші знання, розум, краса серця, риси вдачі. Це щирість, доброта, привітність. В народі говорять, не краса красить, а розум. А тепер, дітки, пригадайте, які імена були у головних героїв. Та подумайте, чому саме їх так назвали. З чим вони вам асоціюються? Спробуйте визначити перші звуки в іменах тварин. Подумайте, як по-іншому можна було назвати цих героїв. А ще пробуйте створити картку заяву про себе, якби ви брали участь у конкурсі. Зазначте своє ім'я, вік та ваше улюблене заняття. Так, дітки, а тепер попрацюємо у нашій книгі дошкільника. Отже, відкриваємо книгу на сторіночці 11, де нас чекає завдання 12. Подивіться на позначки, що ми тут повинні зробити. Так, ми будемо малювати і розповідати. Але спочатку давайте уважно розглянемо малюнок. Що ж тут відбувається? Розкажіть про дівчинку, яку малюють. А потім візьміть олівці або фломастери та створіть портрет свого друга або подруги. Ставимо відео на паузу та виконуємо.
І далі йдемо. Олівчики далеко не ховай, а сторіночку перегортай. І на нас чекає завдання 13. Тут ми також будемо працювати з олівчиками. Ми уважно розглянемо малюнки і зараз будемо дещо обводити. Розгляньте уважно малюнки та назвіть предмети, які допомагають нам краще бачити, чути, голосніше говорити. Обведи олівцями різного кольору художні матеріали та інструменти, які ти використовуєш під час малювання, ліплення, аплікації. Отже, ставимо відео на паузу та виконуємо завдання. А тепер трішечки відпочинемо та зробимо гімнастику для наших пальчиків.
Привіт-привіт! В ручку щітку ми візьмемо і масаж пальчиків почнемо. 1, 2, 3, 4, 5. До лісу ми підемо гулять. За чорницей, за малини, за брусницей, за калини, за лохини. Малинку ми знайдемо і Маринці віднесемо. Щітку ми в руках зжимаємо і долонями катаємо. 1, 2, 3, 4, 5. До лісу ми підемо гулять. 1, 2, 3, 4, 5. До лісу підемо ми гулять. За чорницей та лохиною, за малиною, за брусницей та калиною. Підем в ліс разом гуляти. Молодці, малята!